Зразу.
Блін, тіпочки перші попадали.
Да-да-да, я дуже погано впав.
Я також. Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой!
Тікаємо!
Тікаємо.
Тікай просто. Їх зараз винесе.
У мене панцир.
Тікай. Їх зараз винесе. Чому я саме на цей?
Він теж втік! Один теж втік, без пушки.
А один з пушкою?
Летить. Да, він в мене.
Nice.
Ноко тут.
А той без пушки, да?
Вони вроді двоє без пушки, прикинь. Я не знаю, що вони робили, тилились.
Іду допомагати. Хату. Nice.
Блять, на ерекції. Ледве вбив. О. О, тортик.
Тортік, 20 гривень. Пиу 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 паф, валіть цих педиків.
Thank you.
Ну, приходить.
Тортик, дякую.
Дякую, тортик.
Бамц.
Дякую.
Да, бачите, приходить.
Привіт, Юджин, тебе також.
Я не знаю, що не так робить Павло, ну це якийсь жесть. З Різдвом вас дякую, Юджин. Тебе також. Навзаєм.
Візьми тут аптечку.
Народ, хто дивиться наш стрім?
Бачу смоки.
Ну, ви серйозно ще не поставили лайк? Якщо ви ще не поставили лайк, ну, я не знаю.
Отут полупокер. І не підписалась на нас. Отут за камнем. Можемо от на гору подивитися.
А, ну да, його нокнули, прикинь. Його в мене тупо застілили. Маму твою любив.
Вот тип. Зайшов сюди.
Та в мене нема, блядь, ікса. Вон він бігає. От сюди зайшов. Отут стрільба.
Вот тип. Зайшов сюди в гараж. Вийшов.
Бачу. Давай зблизимося.
Давай. Опа. Контролюю його. Хілься.
Можемо спускатися.
Та я думаю, вони нас закриють. Погнали і закриємо.
Ні, я мушу щось заглянути, бо нема луту ніякого.
Дроп над нами скинули. Виходь.
Та йоптіль-моптіль.
Прям над нами? Ух ти ж, блін. Та ці типи вже контролять нас, мені піздець.
Ух ти ж, блін. Ой, він чуть мені на голову не впав. Гроза, Грозенс.
І панцир.
Нокнула в голову.
Хорош.
Отут.
А другий отут, да, був?
Ну, я не знаю, я нокнула там в вікні.
Я, коротше, біжу з панциром і грозою.
Давай.
Дивись, скинув МП5, може, щось треба. Їх нокнули ще раз. Це ти кого нокала? Нікнейми глянь.
Треба стопити.
Ладно, неважливо, там одна команда залишилась. У мене панцир, якщо що. Підходимо просто.
Ой, тут аптека є.
Ти когось бачиш?
Тип ніби в вікні. Якщо не помиляюсь. Походу, да, в вікні отут. Ну, де ті почки?
А, всередині. О, блядь, диви, куди зверху приліпив. Ха.
Ай-яй!
Де? Бачу. Вибіг. Вибіг, да, туди. Хорош.
Ай, помогіть хтось!
Ззаду, ззаду. Заникались?
Да. Але тут і може бути його кент.
Тімейта чути? Це його кент може.
Да, я думаю, що це його кент, я тут нікого не чую.
Подивись, подивись по цьому. Я бачу, як він їде. Ну, блядь, щас велосипедника ще в'їбуть.
Да. Да, це його кент. Найс.
Смоктати плюс смоктати. Нормально. Накатався, сучка. <laughs> Такого чорного, товстого зарядив йому. Вот в нас тип. Треба зайти в ангар.
Спускаємось.
О, треба зайти в кемп.
Бачу його. Він зайшов сюди.
Угу.
Тільки що. Він на нас не подивився.
Вийшов. Помітив нас, помітив нас.
Окей, даю йому молік. Його тип отут біля мене.
Я не знаю, як воно не залетіло жодного.
Отут вони двоє.
Прям в цій будці?
Десь в хаті чи в буці.
Ну, двоє вони там не можуть бути.
Ми тут не в зоні.
Я чую, один в хаті.
Ззаду мене!
Де він?
У нас ззаду ще один має бути.
Low HP тут. Зайшов.
Треба зайти в зону.
Я за камнем. Отут чекаю.
Він його дуже сильно відриває.
Да.
Отут акуратно. Може вилізти. Не стоп мене.
Перебігаю. Перебігаю двоє сюди.
<clears throat> Да. Від зони мій дотік.
По мені стріляють.
Не бачу. Ну, дивись, цих двох ми маємо закрити. Що у нас тут? А, бачу його. Дав голову йому. Йому дуже боляче.
Зараз зона піде.
Погнали. Оцей купол в зоні.
Тут труп.
Купол в зоні.
Тут два трупа.
Тебе будуть тіпи ззаду, Наташ. Купол в зоні. Вони біжать.
Вон вони біжать.
А в смислі вони біжать? Вони ж не в зоні, куди вони біжать?
Ліпучка тут є. Біжить.
Ти до мене йдеш? Ну, їх зона накриває жорстко. Отут тіп.
Тут три трупа. Оф. Там хтось стріляє.
От не летить в мене з цієї залупи.
Що там 3 ікс не взяв?
Дай мені.
Десь був труп тут, чого ти не взяв його? Я ж тобі казала, бери.
Все. У нас отут чувак, зараз покажу.
Хилюсь.
Отут був за каменем. Хвилину назад.
8 людей. Треба сюди підходити, да? Да. Дроп впав.
<clears throat> Ну, у нас тут тип в упорі може бути. Прям близько-близько. Тому що він десь за цим камінням грає. Або за цим пагорбом.
Блін, місто таке.
Боже, Х2.
На, X3 тобі.
Ця М-ка реально дуже комфортна. На тап, ну, якщо з неї тапати. Але, блядь, я з нею ніколи не граю. Не знаю, як той снаряд летить. Х2, блядь, з яким я ніколи не граю майже.
Бачу, типа. Ось тут. Він мені вгатив сильно.
Ого.
Ага, рись, рись.
Офігеть.
Мусим тут жити. Отут норм position, Наталі.
Ого накриває.
Ні, його.
По нам панцир.
А, він стріляє. Я йому дав в голову. Він за цим забором. Давай ще раз. На! Дебіл, а на що ти пікаєш? Третій шолом і рись там ще й.
Але тільки що десь панцир летить, ти чув? Десь з цієї сторони.
Ще п'ять людей. Де ви, блядь? А, чекай, в нас же ж тіп. Наташ, інфа сотка. Або ця хуйня, або цей купол. От інфа сотка.
До речі, у нас зона.
Або оце. У нас тут був чувак, тому я кажу. Ми тут ще й в зоні, да? Ще й ця двіжуха якраз в зоні.
Да.
Клас. Ми зараз будемо приймати чуваків. Найгірше те, що ми не знаємо інфи по цьому задніку. І якщо ми відволічемось, він може нас трахнути.
Ну. На ерекції.
У нас чувак. Я типа зробив вигляд, що не бачив його. Тут. Блять.
Це він по нам панцир кидав. Вот тип другий. Найс.
Я хилюсь. Пам'ятай про цю залупу.
Опа.
Драгун. Ти його бачиш?
Ні.
Да, бачу. Дав йому в голову. Таке враження, що дав в голову. Крові багато було. Вот він, двоє.
Двоє, двоє там. За зоною. Вот тип біжить. Нокнула.
Хорош. Давай цього. Зона накриває. Да, це цей сольник гамняний остався, прикинь.
Да, це тут. Я хилюсь, почекай.
Він тут близько! Пушить! Даю йому зону. Ой, гранату цю.
Хилюсь.
Ліпучку. Він прям на них. Прям на ній. Як він вижив? Я йому дав голову, Наташа, я йому дав голову. Лучше. Хорош. Хорош.
Лапчик.
Як ти у цих двох закрила тільки що? Ти ж двох закрила там.
2х. Да.
Хорош. Nice.
Боже, ти бачиш, що я кажу? Чмо сидить в нас тут?
Ну, можна закривати.
Він мав нас закривати easy. Він боявся, бо нас двоє. І я постійно в ту сторону подивлювався, тому він, ну, стримався чуть-чуть. Nice!